Всім привіт! Сьогодні у нас дуже простенька схема. Її можна виконувати як з Wise, так і з Revolut. Зараз у мене в прикладу буде Revolut. Дивіться, що нам треба. Беремо, натискаємо перевод на картку, потім копіюємо номер карти Revolut, вставляємо сюди, пишемо своє ім'я латиницею. Ось вам нагадування. Наприклад, Іван, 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 тут ім'я та фамілія. Дивіться, пишете суму, треба вам буде порахувати, скільки по курсу привату виходить валюта, в якій ви зібралися пересилати. Я, наприклад, пересилаю в USD і порахував, що у мене буде десь 788. Натискаємо «Продовжити» і відправляємо. Потім, коли нам прийшли гроші на Revolut, натискаємо сюди на три крапки, обмін, і обмінюємо USDT на євро. У нас буде комісія приблизно 4 євро. І суму воно буде показувати в євро вже без комісії. Потім ми вже на своєму єврорахунку побачимо євро і продаємо через P2P. І потім через P2P ми продаємо свої євро за USDT. Дивіться, я не можу вам сказати, як буде вигідніше відправляти в євро або в доларах. Вам треба самим рахувати, як вам буде вигідніше. Є деякі нюанси. Якщо ви будете купувати через P2P USDT за євро, ви можете отримати T+1. Ваші гроші заблокуються на 24 години. Якщо ви будете купувати USDT за долари, то у вас не буде цього блокування, вам не будуть блокувати гроші, але там є комісія приблизно 2,7 долари. Треба рахувати. Тому, якщо ви хочете зробити коло швидко, ви можете продати долари за USDT. Але профіт буде трішки менший. Тобто вам тут знадобиться рахувати самим. Ось і все. Тому підписуйтесь на мій Telegram по посиланню під цим відео. Там більше схем, і не тільки схем. Публікується різна інформація, як створити новий Wise, якщо вам старий заблокували, які ліміти Revolut, як створити собі Revolut і так далі. Тому підписуйтесь.
Також я ще хочу вам порекомендувати додаток Sense. Це додаток банка AlfaBank Україна, де за реєстрацію вам платять 100 гривень. Тобто ви реєструєтесь через Дію за 3 хвилини, вам дають одразу 100 гривень на вашу віртуальну карту. Ви можете їх витратити, ви можете їх перевести собі на іншу картку чи відправити на ЗСУ. Також ви можете отримати 100 гривень за кожного друга, якого ви запросите. Тому не прогавте цю халяву, можете зареєструватися також по посиланню під цим відео нижче. Реєструйтеся і забирайте гроші. Всім успіху!